Отак штирхаєте, штирхаєте. Ось бачите? І воно все-все прибирається. Отак от швиденько. Ось бачите? Все, можна бур'ян зібрати, а можна і лишити на сонці. Все, бачите, як швидко. Це надзвичайно зручно, швидко і досить нескладно так зробити. Ось бачите, якщо під кущиком малесенький бур'янець, можна отак от пройтись, просто штирхати цим пристроєм і все. Бур'яну не буде. Все. Це не складно. До того ж, зайве точно не зрубаєте. Бачите? Дуже-дуже зручно. До того ж, він такий маневрений. Всюди можна підлізти. В теплиці взагалі там тісно, і цим пристроєм дістати можна що завгодно. Зараз розкажу, що це за пристрій. Берете просто трубу, любу трубу, це в мене використана була швабра. Вона вже не потрібна. Ось, бачите, труба. Затискаєте сюди дріт, звичайний дріт, катанка. Вигинаєте її ось так, вставляєте її в трубу і затискаєте дуже щільно ось тут колишком. І все, бачите? Ну, тобто, щоб ось цей дріт не вискакував, коли ви будете штирхати по ґрунту. Але як це зручно, ви собі не уявляєте. Це і вся діляночка буде без бур'янів. Безумовно, можна її любу трубу берете, вставляєте туди дріт, отак зігнутий, забиваєте колишок, щоб добре він тримався, отут можна просверлити саморізом. І все. Помічник готовий. Дуже-дуже зручний. Бачите, поміж малиною, біля ожини пролізти, дістати цим пристроєм це зробити досить легко. Все, бачите, бур'янів тут вже нема. Дуже зручно, бачите? І таким чином можна підтримувати квітник без бур'янів досить довго і нескладно.